У всесвіті, де міжзоряні бої настільки ж поширені, як і міжзоряна торгівля, розробка бойових мехів стала ключовим для вирішення конфліктів у внутрішній сфері та за її межами. Ці колосальні машини беруть участь у жорстоких війнах і стали найбільш бажаними на полі бою, сутичка з яких й визначала домінуючу сторону у конфлікті. Але в чому тоді їх секрет? Чому мехи стали тим, ким стали? Відповідь на це питання не дуже просте, адже технологія BattleMech – це сукупність геніальних та найбільш інноваційних досягнень. Але однією із базових можна вважати технологію Myomer, яка і є темою сьогоднішнього брифінгу. Вмощуйтесь зручніше, адже ви знаходитесь у мехлабі HOBUNENCY, де кожен знайде для себе щось цікавеньке. Але перед початком розповіді хочу подякувати за підтримку каналу. Ваша підписка та вподобайки дуже мотивують на створення нового контенту. А особливо подяка усім, хто залишає коментар під відео саме українською мовою. Всього декілька слів дуже підбадьорюють нашу команду. Дякую. Повертаючись до міомерів, потрібно одразу сказати, що це одна із найважливіших технологій, яка забезпечує роботу батлмеху, тобто масивних бойових роботів. Давайте сформулюємо визначення, яке одразу дасть чітке поняття, що це таке та яку функцію виконує. Отже, міомери – це синтетичні волокна, виготовлені із суміші полімерів і вуглецевих наноструктур, які створені для імітації біологічних м'язів. Вони демонструють чудові властивості, які роблять їх придатними для використання у створенні опорно-рухового апарату mecha. Будучи гнучкими, міцними та довговічними, штучні м'язи здатні забезпечити плавний рух навіть у найбільших мехах із арсеналу BattleTech, зберігаючи при цьому, так би мовити, легкість профілю. Я вже мовчу про маленьких мехів, у яких завдяки міомерам спритність на найвищому рівні, що навіть найжвавіша система націлювання не вслідкує за бігуном, швидкість якого давно вже перейшла межу в сотню кілометрів на годину. На відміну від традиційних гідравлічних або пневматичних систем, які можуть бути громісткими та повільними, ці штучні м'язи пропонують підвищену чутливість і гнучкість, що дозволяє меху виконувати швидкі рухи та спритно маневрувати на полі бою. Задум штучного відтворення м'язів та перші спроби були ще у ХХ столітті. На жаль, за ці роки прототипи та розробки хоч і мали певний успіх, але вони володіли низьким коефіцієнтом корисної дії. Але з кожною новою розробкою людство ставало все ближче до революційного відкриття.
І ось 2350 року науковцям теранської гегемонії було створено перші міомерні волокна. Вони мали найбільший показник сили відносно своєї ваги, але потребують великої кількості енергетичної напруги для функціонування. Очевидним є те, що більші м'язи вимагають більше енергії, ніж менші. Однак вони всі мають високий електричний опір, що спричиняє виділенню великої кількості відпрацьованого тепла, яке необхідно розсіювати, інакше волокна самі себе зруйнують. Myomer складається із мікроскопічних поліацетиленових трубок, заповнених оксистрадулярним волокном, найпоширеніші з яких створюються шляхом змішування біологічно сконструйованих бактерій із специфічними полімерами в трубках. Електричний струм надсилається через ці трубки, змушуючи волокна впорядковуватись у складну наноструктуру, подібно до білків міозину та актину, які забезпечують рух у біологічних м'язах. Але є й інші варіанти, адже ці технології ще є куди рости. Незважаючи на те, що мехи мають більший профіль ураження, міомери все одно дозволяють їм нести більше зброї та броні на тонну ваги, аніж будь-яка інша форма броньованої бойової машини, що й дає змогу збалансувати вогневу міць, мобільність і захист. Незважаючи на чисельні переваги, технологія Myomer не позбавлена проблем. Сучасні матеріали та складні системи, які використовуються у процесі виготовлення міомерів, можуть вимагати спеціалізованих процедур технічного обслуговування та ремонту, створюючи матеріально-технічні проблеми в бойових ситуаціях. Тому в польових умовах їх простіше замінити або зростити роз'єднані волокна та повторно приєднати. Так, це може обмежити рухливість, але при нагальних потребах та неможливості проведення повноцінного відновлення та ремонту ці два варіанти є найкращими. Звісно, заміна пошкоджених на нові є найбільш оптимальним, але в умовах дефіциту краще залишити їх на випадок дуже масивного пошкодження та розриву усього локального м'язу. Також присутня вразливість до навколишнього середовища, адже, незважаючи на надійність усієї системи, самі волокна поодиноко можуть бути вразливі до екстремальних температур та корозійних середовищ, які здатні порушити їхню функціональність. Саме тому структура м'язів складається з паралельних волокон міомерів, які переплітаються у подобу нитки, які в свою чергу, переплітаючись, створюють плетений джгут, який ізолюється і також переплітається із такими ж поперечними джгутами, утворюючи канатовидну структуру, яка в свою чергу також ізолюється і вже з яких формується повноцінний м'яз, який, звісно ж, також покривається ізоляцією.
Такий спосіб розділення та формування штучних полотен слугує аналогом фасціального футляру, який мають біологічні м'язи. Фасція підтримує, стабілізує, оточує і відокремлює м'язи, а також захищає від впливу навколишнього середовища. Навіть у випадку пошкодження одного джгута це не виводить з ладу увесь м'яз. І навіть при розриві декількох канатних з'єднань м'яз все ще обмежено може виконувати свої функції. Вони також пронизані переплетенням контактів, через які протікає струм до окремих груп міомерів. Оскільки BattleTech продовжує розвиватись, майбутнє технологій Myomer залишається багатообіцяючим. Досягнення в матеріалознавстві та нанотехнологіях можуть призвести до розробки волокон наступного покоління з покращеними характеристиками, такими як підвищення довговічності, швидший час реакції, більша міцність та більша енергоефективність. Крім того, дослідження синтетичних м'язів, натхненні біологічними нервовими системами, можуть дати ще більш інтуїтивно зрозумілі та чутливі інтерфейси пілотування. Постійна еволюція є критично важливим аспектом збереження конкурентних переваг у поточних конфліктах по всій галактиці. Отже, підведемо підсумок. Міомери є основою технологій BattleMech у всесвіті BattleTech, об'єднуючи інженерний блиск і практичне застосування на полі битви. Його здатність забезпечити спритність, ефективність і стійкість змінила ландшафт битв, вносячи нову динаміку як у військову тактику, так і в технології. У мірі розгортання історії BattleTech поточні інновації в цій галузі ймовірно відіграватимуть життєво важливу роль у гонці технологічних озброєнь, які і визначають переможців у конфліктах між фракціями. Саме такою є технологія штучних м'язів Myomer, яка вплинула на історію та спосіб ведення війн. Вона і є причиною домінування мехів. Ну а на цьому поки що все. З вас лайк, підписка і комент, а з нас наступний випуск. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео!